До десятьох зросла кількість поранених внаслідок російського удару по Запоріжжю. Попередньо ворог застосував балістичні ракети. Цілив по житлових кварталах в центрі міста. На місці прильотів працюють усі відповідні служби і триває ліквідація наслідків. Більше деталей ми дізнаємося від кореспондента п'ятого, від Дениса Розенкова. Він на зв'язку зі студією. Тож, Денисе, якого лиха наробили окупанти? Тобі слово.
Так, я вас вітаю, Анно. На жаль, маємо констатувати, що ворог постійно поруч, і він не має наміру зупинятися. На даний час немає інформації, на щастя, немає інформації про загиблих, але щонайменше десятеро людей отримали поранення внаслідок от цього чергового удару росіян по Запоріжжю. Це сталося сьогодні у шостій ранку. Попередньо відомо, що обласний центр атакували двома балістичними ракетами. Ось що про це кажуть свідки подій. Прошу пряму мову.
Сьома годині ранку е, два прильоти дуже гучних. Е, Подзвонив сусід зверху, Олег. Сказав, що прильот, повилітали, ну, вилетіло скло і приїхали сюди.
Усі цілі, наскільки велике ураження?
Ураження це е, пол- повністю всі вікна, автомобіль е, і ну, вікна, квартира і автомобіль.
Ось за попередніми даними наших моніторингових каналів, ціль, швидкісна ціль ракети, вони рухалися у напрямок Павлограду, але ж удар було завдано по середмістю саме Запоріжжя. Частково внаслідок цього частково зруйнована адмінбудівля одного з промислових об'єктів, також пошкоджені житлові будинки, приватний транспорт. Двом постраждалим медики надавали допомогу безпосередньо на місці ракетного удару. Вісім людей, от з цих десяти, вісім шпиталізовані, їм від тридцяти до сімдесяти років. Одна сорокавісьмирічна жінка у досить важкому стані. За повідомленням Запорізької обласної військової адміністрації, осколкові поранення у цих людей, різані рани, струси головного мозку, забої та переломи. Зараз запорізькі медики надають допомогу постраждалим внаслідок цієї атаки. Окрім цього, було, удар пройшовся по одній з церков, церков Московського патріархату. Там досить такі Важкі руйнування. Ось на місцях прильотів працюють зараз працюють поліцейські, рятувальники та муніципальні служби міста. Тут же ж розгорнуто пункти незламності, працюють також пункти прийому заяв та повідомлень від громадян, які пострадали внаслідок ракетної атаки. Більш детальну інформацію ми розповімо вже в нашому сюжеті в наступних випусках. Анно.
Будемо чекати. Дякую, Денисе, за інформацію. Бережіть себе. Денис Розенков із Запоріжжя був з нами на зв'язку. І почули ми про наслідки.